Доброго дня, шановні, мене звати Ігор, ви на каналі Beaver, і в цьому відео я розповім вам про 8 найкращих ігрових серій в жанрі покрокової RPG. Нагадую, що це моя особиста суб'єктивна добірка. Якщо ви з нею не згодні, я запрошую вас в коментарі зі своєю. Також це не топ, це просто добірка. І так по традиції розпочнемо з еталонних ігор жанру, як наприклад серії Fallout, зокрема перші дві гри. Ох! Якщо і існує еталон покрокової RPG, то це гра Fallout. Перший Fallout був революційною грою на свій час. Це перша гра, де з'явилось поняття реграбельності, яким ми його знаємо. Також це перша гра з величезним продуманим відкритим світом, який ми наразі можемо бачити в сучасних іграх. Саме Fallout заклав фундамент нелінійності проходження квестів та історії, якою хизуються сучасні розробники ігор, якщо в їхній грі хоча б щось десь можна обрати. Мала масштабну історію, гнітючу атмосферу постапокаліпсису, дуже серйозний тон оповідання та цікавий геймплей. Друга частина примножила те, що мала перша. В грі з'явились нові могутні фракції. Масштаб історії став ще більший, а світ цікавіший. Розробники з Black Isle Studios створили епічну дилогію, яка вплинула на ігрову індустрію та жанр RPG в цілому. На другій сходинці серія Divinity Original Sin. Розробники з Larian Studios є старожилами в ігровій індустрії і зробили немало провальних проєктів. Але світове визнання прийшло саме з серії Divinity Original Sin. Ця гра є стандартною фентезі казкою з дуже гарною рольовою системою та покроковими боями. Слабким місцем обох ігор вважаю сюжет. Я закінчив обидві гри на момент релізу, і от спитайте мене, про що там історії. Я не відповім, тому що не пам'ятаю. Історії прохідні і не карбуються в пам'ять. Зате можу відмітити цікаві сайд-квести, а також деяких персонажів, як, наприклад, Червоного Принца. Але все ж таки я закінчив і першу і другу ігри, тому що вони мають неймовірно цікавий геймплей, Бої дуже цікаві, можна використовувати оточення, як, наприклад, бочки з маслом чи отрутою. В цілому, моє враження ніяк не відміняє той факт, що дилогія Divinity Original Sin є визнаним шедевром для сотень тисяч гравців. Larian Studios наразі розробляє Baldur's Gate 3. Вона також є покроковою, але гра ще не вийшла. Вона в ранньому доступі. Далі в нас серія космічні рейнджери. Так, в цій серії намішано багато жанрів, але все ж таки основа космічних рейнджерів це Покрокова RPG нереально крута серія, яка налічує наразі дві гри та одне велике доповнення. В грі повна свобода дій, гравець міг робити все, що йому заманеться. Можна було бути хоч воїном, хоч піратом або торговцем, поліпшувати свій корабель, купуючи буквально любі запчастини та зброю, працювати на кого завгодно, або ні на кого взагалі. Досліджувати планети та звільняти цілі сонячні системи. В грі була реалізована симуляція життя. Все не крутилось навколо гравця, як в інших іграх. В залежності від того, як генерується світ та як підуть справи, сили коаліції могли й самі проводити військові операції та звільняти системи від загарбників. Подорожуючи сонячними системами, гравець постійно спостерігав якісь події, в яких можна було брати участь. Сюжет та сайт-квести тут прості, і здебільшого смішні. Вони були на Мисно зроблені такими. Музика в грі також нереально атмосферна. На четвертій позиції в нас серія Kings Bounty. Перша частина серії вийшла аж в 1990 році та була пробою пера компанії New World Computing перед початком легендарної серії ігор Heroes of Might and Magic. Моє знайомство з серією було вже з наступної частини King's Bounty легенда про лицаря. Дуже вона мені сподобалась, прикольна історія, де висміювались кліше. Фентезі сеттінгу, непогані сайд-квести, гра взяла краще від покрокових жанрів, тому гралося в неї цікаво. Локації були добре продумані і досліджувати світ Ендорії було захоплююче. Друга частина вже дуже на любителя. Я, наприклад, того всього пафосу, що там коївся, витримати не зміг. Дуже вже там шаблонна історія про зле зло злющого зла, яке злиться, бо ну, дуже зле. Та й геймплей не дуже. В грі було багато всіляких багів та жахливий незручний інтерфейс. На п'ятій сходинці трилогія Wasteland. Ця серія ігор досить таки суперечлива, тому що не є найкращим представником жанру та дуже на любителя. Перша гра вийшла аж в 1988 році. Я в неї не грав, а от другу і третю частину спробував. Їх створила InXile Entertainment. Коли анонсували другу частину, і я побачив геймплей, я прямо таки зрадів, бо давненько хотілося пограти в щось таке. Але коли гра вийшла, то радощі зникли. Я пограв десь до середини та видалив її, тому що вона була дуже скучною та нудною, неймовірно затягнутою. Граючи в це, можна було ненароком впасти в кому від нудьги. Третя частина від другої далеко не пішла. Була надія, що вони трохи підлатають цей момент, але ні. Ця серія знаходиться в моїй добірці, тому що. Все ж таки, вона має дуже багато шанувальників. Так що серія Wasteland, фанати цієї серії, спеціально для вас. П'ята сходинка. Тепер переходимо до не дуже популярних, але не менш цікавих серій від інді розробників. Не пропускайте цей блок відео, можливо, ви відкриєте для себе якусь нову гру, тому що поганого тут нічого не буде. Наприклад, трилогія The Banner Saga це гра від незалежних розробників Stoic Studio. не дивлячись на те, що The Banner Saga налічує аж три гри, насправді це одна гра розділена на три частини. Історія розповідає про вигаданий світ в сеттінгу скандинавської міфології. Який вмирає, і нашим героям треба просто тікати від наступаючого кінця світу. Графіка тут мультяшна, але це грі ніяк не заважає. Ну і дуже цікаві покрокові бої, які не залишать байдужим жодного любителя покрокових RPG. На сьомому місці дилогія Shadowrun. Ця серія є неймовірною, тому що поєднує в собі фентезі та кіберпанк магію та кіберимпланти. Можливо, ви спитаєте, як взагалі таке можливо? От можете перевірити, можливо, не те слово. Що перша, що друга частини є дуже цікаві ігри, як геймплейно, так і історією. Це чисті покрокові RPG з розвиненою ролевою системою, купою класів та навичок. Любителі жанру оцінять. Також дилогія має неймовірно лампову ні на що не схожу атмосферу. Так що рекомендую, я пройшов з великим задоволенням. На восьмій позиції ідеологія Black Guards досить таки цікава реалізація в цій грі. В нас є глобальна карта, на якій є міста в вигляді статичних задників і локації, де ми б'ємось. Пересуваємось по карті в вигляді маркера. Все. Вам може здатися, що це якась хрінь, але ні. Гра дуже непогана. Так як 99% гри ми знаходимося на полях бою, розробники зробили їх всі абсолютно різними. Та бої там не просто всіх перемогти. Майже завжди треба виконати якісь умови під час бою. Рольова система також досить розвинена. Вмінь та навичок, як пасивних, так і активних, не порахувати. Команда героїв також дуже колоритна і складається зі всякого зброду, як, наприклад, ельфійки наркоманки чи зека втікача. Друга частина це перша. Тільки значно покращена та розширена. Якщо ніколи не грали, то можу рекомендувати. От і все. Якщо я пропустив якусь цікаву серію, то прошу в коментарі. Напишіть про неї, мені цікаво. Поки я готувався до відео, знайшов до десятка покрокових RPG, які не мають серій і є в єдиному екземплярі. Мабуть, що добіркою про них я і закінчу серію відео про покрокові RPG. На цьому це все. До зустрічі!